На черговому з'їзді компартії, що проходив в столиці 18-19 червня, вирішувалося ще мало нагальних як партійних, так і загальнолюдських питань. З високої трибуни неодноразово звучали заклики омолоджувати партійні ряди, використовувати інтернет в просвітницько-пропагандистській роботі. Як зазначали оратори, комуністи не бояться критики ззовні і самі не обходять стороною гострих питань. Из всех острых проблем меня, как, пожалуй, и каждого из вас, особенно беспокоит слабость нашего влияния в обществе и опасно снижающийся уровень ее поддержки на уровне. Все исследования общественного мнения показывают, что из числа тех, кто отвечал на всевозможные запросы, стабильно до 30% граждан высказываются, высказывают свою приверженность социализму. Ви знаєте, який процент ми получаємо на виборах. Старійшина партії запевнив, що потрібно переходити від демагогії до конкретних справ, плідно працювати всередині трудових колективів та профспілкових організацій. Профсоюзи і сьогодні в масі залишаються під влиянням лідерів, які послушно виконують волю хазяїв підприємств і власних структур. В докладі говорилось про радикальних зміненнях негативного порядку населення. Я думаю, что вы согласитесь, что сегодня основной созидательной силой стали батраки найми. У другий день з'їзду було прийнято проект оновленої програми партії та її статут. Незмінним лідером залишився Петро Симоненко. Йому одностайно виголосили підтримку. Щодо проекту програми Компартії було висловлено чимало конкретних пропозицій, значна частина котрих була врахована. Лідер українських комуністів виступив з красномовною доповіддю, окресливши головні складові програми. Ні одна революція не може бути завершена партією, вона завершається по словам Маркса тільки народом. Поэтому наша программа обращена не только к партии, а ко всему обществу. Делегаты в переважній большинстве проголосовали за внесение до программы пункту про поэтапный перехід до социализма. Коммунисты никогда не скрывали и не скрывают того, что предпочли бы мирный путь. Добровольно капиталисты власть не уступят. Это они могут сделать только под мощным давлением революционного народа. Нельзя исключать из того, что в случае победы революционных сил на выборах господствующий класс приметит насилию, чтобы не допустить трудящихся к власти. Поэтому в проекте четко указано, что если эксплуатационные классы, их власть, будут игнорировать демократически выраженную волю трудящихся, тем более, если они прибегнут к насильственному подавлению их революционных выступлений, народ праве применить любые адекватные меры противодействия. Предусмотренне Конституцією України міжнародно правовими документами, в частності всі декларації прав чоловіка. Після того як порядок денний вичерпався, Петро Симоненко оголосив з'їзд завершеним. Комуністи винесли прапор та заспівали інтернаціонал Від'їжджали додому з новими планами на майбутнє. Наталка Доляк, Олександр Вінницький, новини телеканал Вінниччина.